Дороги?
Часто машина застряє оце по таксіст, по таксістки.
А матюхатися тут нельзя ж, я так понял.
Ну, ми виріжемо.
Що дев'ять единиць техніки, дев'ять. Із них три кофе біля базара п'є, а остальні взагалі не виїжджають. Понимаєш? Оце так ми робимо.
Подібної критики, як за останні дні снігопадів, комунальні підприємства та міська влада давно не зазнавали. При всіх намаганнях розчистити місто не вистачало ні техніки, ні людей. Як наслідок невдоволення і постійні нарікання на неякісну роботу. То що ми маємо? На період негоди прибиранням міських доріг займається комунальне підприємство «Шлях Рембуд». Протягом робочої доби з восьмої до двадцятої години, а іноді й довше, працює два розкидувачі піску з відвалами для чищення снігу, більш-менш новенький МАЗ та ЗІЛ, який вже експлуатується не одне десятиліття і ламається тільки не кожен день.
тридцять год машині. Не, ви, не видержує снігу нашого.
Так, а, а з чого це капає масло?
Оце ну, розривало.
Окрім цього, підприємство залучає ще один трактор та грейдер, який в основному працює ввечері, допомагаючи прибирати сніг, посипаний піщано-соляною сумішшю. За словами комунальників, дана суміш для боротьби з обмерзанням, якою посипаються дороги, вступає в реакцію зі снігом через чотири години, і тільки після цього сніг можна прибирати. Тому містом часто можна побачити комунальну техніку, яка їде з піднятими ковшами. В першу чергу підприємство розчищає дороги, якими ходить міський транспорт, охоплюючи в'їзди в місто. Вулиця Тернівська, Петра Слинька, Індустріальна, Автомаш, Василенкове поле, Кононівська, вулиця Вишневецьких. В цілому, за словами водіїв, дві з половиною тисячі кілометрів вулиць. Комунальне підприємство ел ка же о на боротьбу зі стихією разом з двірниками виділяє шістдесят чоловік і три одиниці снігочисної техніки, які розчищають під'їзні і прибудинкові території механізованим та ручним способом. ТОВ «Чисте місто Плюс» разом з керівником задіяло до роботи сімнадцять чоловік та три одиниці транспорту. Підприємство розчищає парки, сквери, тротуари, додатково надає допомогу державним бюджетним установам. На період негоди очищали прибудинкові території в першому, другому та четвертих мікрорайонах. Також займались посипанням піщано-соляною сумішшю, як вручну, так і механізованим способом, якої на період негоди було використано вісім тонн. Також розчищали кармани на зупинках громадського транспорту та під'їзди до сміттєвих майданчиків, яких по місту нараховується більше сорока п'яти.
Директор ТОВ «Чисте місто Плюс» Олексій Шкляр просить населення з розумінням віднестись до того, що протягом негоди сміття з контейнерів забиралось нерегулярно, так як через замети техніка не завжди могла доїхати вчасно. Наразі підприємство активно займається очищенням сміттєвих контейнерів через триденний збій у роботі. Та попри всі зусилля комунальних служб з залученням максимуму людського і технічного потенціалу, снігу за ці кілька днів випало понад норми.
За первую декаду січня випало опадів сто восемьдесят семь процентов від норми. Це много. За вторую декаду січня, вот сегодня как раз у нас декада, двадцатое, двадцатое число, сумма за эти десять дней осадков сорок два и семь десятых миллиметров. сорок два и семь. Это триста пять процентов от нормы многолетней. Многолетняя норма четырнадцать миллиметров всего за эту декаду должно быть. Ну, по многолетним. А у нас аж триста пять процентов.
Не будемо забувати, що підприємства міста також розчищали снігові завали, але суто біля закріпленої за ними території. Через недостаток техніки багато доріг у місті було розчищено лише для проїзду одного автомобіля. Якщо їде зустрічний транспорт, хтось має здати назад або з'їхати в сторону, ризикуючи загрузнути в снігу. На світлофорах автомобілю важко загальмувати і ще важче рушити з місця. І доцільність вімкненого світлофору біля другої школи, яка в ці дні знаходиться на карантині, залишається незрозумілою. Не для кого не секрет, що транспорт, залишений громадянами на узбіччі, унеможливлює повноцінне розчищення доріг. Якщо у випадку з таксистами водія ще можна знайти і домовитись, щоб від'їхав, то інших водіїв знайти практично неможливо, незважаючи на постійні попередження метеорологів, які застерігали людей не виїжджати своїми транспортними засобами, в ці дні потік автомобілів не став меншим, і безліч транспорту застрягала в снігу. І це не дивно, темп життя не дозволяє людям перечікувати негоду або ж відлежуватись вдома, якщо захворів. Також, м'яко кажучи, недобросовісні водії заставляють автомобілями під'їзди до зупинок. Найбільш проблематичне місце у військовому містечку, де на зупинці Чапаєва влаштували кав'ярню. І відтепер територія навколо цієї зупинки перетворилась на автопарк, через що виникає безліч незручностей як для водіїв маршруток, так і для пасажирів. Далеко не всі тротуари вдалося розчистити вчасно, і тому у багатьох мікрорайонах можна було побачити людей, які були змушені йти по проїжджій частині. По тротуару не йдете, а по дорозі.
А де це тротуар, подивися. Подивися, де тротуар, я можу там пройти.
Також нерідко, розчищаючи дороги, техніка нагортала сніг на переходи, які вже були розчищені. Ускладнилась на час негоди і робота станцій швидкої медичної допомоги, для яких приїхати на місце вчасно може значити врятувати чиєсь життя.
У зв'язку з снігопадами їздити дуже тяжко стало, тому що е, центральні вулиці ще деякі прочищені, а так на переулках і біля многоетажок там дуже багато снігу. Навіть мешканці домів оцих многоетажних не чистять біля себе, немає номерів на багатьох домах. Шукаємо так, що втрачає час на що бригада пізніше приїжджає, от, і з цього і запізнення можуть бути. От. Так що я вважаю, що, звісно, якби е, підключалися ще механізатори, які є трактора частні, через е, міськвиконком хай би було через оплату і прочищали кожен свої райони, то е, було б набагато краще. А так цього ще не робиться.
Через снігове місиво, під яким за рахунок перепаду температур цупко вхопилась крига, у травмпункт Лубенської комунальної міської лікарні збільшились звернення з забоями кінцівок і переломів.
Звертаються люди. В суботу значна кількість була, в неділю. Різкого підйому немає, але в той же час травми виникають. Бо по результатам аналізу, значить, впав на вулиці, впав на вулиці, впав на вулиці. От. Тому єдине прохання бути надзвичайно обережними, приймати участь в ліквідації наслідків сніговіїв. Тим самим ми зробимо доступними тротуари, пішохідну частину міста, де можна буде більш безпечно пересуватися. Також звертати увагу на те, в що ми взуваємося, як ми взуваємося, якщо це десь для сухого асфальту це все взуття достатнє, то для ожеледиці може треба подумати, як бути більш безпечними.
Попри намагання донести до населення скрутний стан з фінансуванням і нестачею техніки, після математичних баталій у соціальних мережах, головне, що хвилює мешканців, аби місто було чистим. Не варто забувати, що на утримання доріг у зимовий період виділяються кошти і подібні катаклізми природи передбачені бюджетом. Мешканці Лубен наголошують на тому, що на засіданнях депутатських комісій і сесій міської ради потрібен бути розроблений чіткий план для подолання наслідків несприятливих погодних умов, необхідний правильний розподіл коштів, проведення зустрічей, тендерів, заключення договорів, залучення додаткової техніки, а також активізувати громадські роботи на зимовий період. В Києві, наприклад, комунальні підприємства працюють в дві зміни. Чому не можна так зробити в нас? На період снігопадів трактористи із Лубенського центру зайнятості з радістю погодились би підзаробити у другу зміну. Зима ще не скінчилась, і якої погоди слід чекати у лютому, ніхто не знає. Але виходячи далеко не з блискучої снігоочисної кампанії Днів варто замислитись над тим, як найбільш ефективно можна підготуватись до наступної негоди. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».